Дональд Трамп давав черговий брифінг в Білому домі і прокоментував пропозицію Путіна про триденне перемир'я. Я вам, друзі, зацитую. Трампа треба цитувати, щоб бути максимально точним, бо говорить він часто нескладно. Що він, власне, говорить? Я думаю, що ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться. Ми сподіваємося, що так і буде. Як ви знаєте, Путін оголосив про триденне припинення вогню, що звучить не так вже й багато. Але це дуже багато, якщо ви знаєте, з чого ми почали, заявив Дональд Трамп і наголосив на тому, що ніхто до нього не хотів спілкуватися із Путіним, а він тепер почав спілкуватися і до чогось домовився. Ну, як на мене, домовленостей не так багато, але не можна говорити насправді, що їх і немає, бо дійсно робота була проведена дуже-дуже велика. Зараз всі очікують, яким же буде рішення Путіна одинадцятого травня. Чи продовжить він перемир'я на тридцять днів, чи дослухається до України, коли ми запропонували йому продовжувати його не на три дні, а на тридцять днів для початку переговорів. Трамп також кожного дня дає доволі різнопланові контроверсійні заяви, а Росія, як я вам говорив в ранішньому відео, активно відслідковує і ловить кожне слово Трампа і наголошує на тому, що вони залишаються в переговорах. От, до прикладу, рот Путіна Пєсков сказав, що Трампу і Путіну необхідно зустрітися, і Пєсков вважає, що ця зустріч має бути відповідним чином підготовлена. Ну дійсно, зустріч має готуватися, але поки що в Саудівській Аравії, наприклад, Трамп сказав, що він не планує зустрічатися з Путіним, та й в Кремлі сказали, що вони не планують туди візит Путіна, не планують його туди відправляти. Але все може статися в будь-який момент. Що говорить Пєсков? Це вимагає продовження контактів між Москвою і Вашингтоном, які були запущені і зараз тривають. Вони в кожній тезі підкреслюють, що в них зв'язок з Вашингтоном залишається. Дуже вони побоюються того, що цей зв'язок може втратитися. І Трамп побоюється цього, друзі, тому що заява Трампа про те, що триденне перемир'я – це вже й багато, і не так вже й багато, ну десь там посередині. Мені особисто засвідчує пас на адресу Путіна з боку Дональда Трампа після його слів про готовність ввести санкції проти Росії, якщо той не припинить війну. Ну, не припинить вогонь як мінімум на даному етапі. Ну, Трамп зараз так і грає. Зранку одна заява, ввечері інша. Тим часом у Кремлі змінили риторику по відношенню до Європи. Чому? По-перше, вони заявили, що готові зміцнювати відносини із усіма країнами, включаючи Німеччини. А говорять вони це тому, що все-таки на порядку денному у них скасування санкцій, друзі. Економічна ситуація на Росії стає все гіршою і гіршою. Я в цій частині хотів би вам навести коментар дуже короткий російського олігарха Олега Дерипаски, який прогнозує, що курс долара буде на рівні сто п'ятнадцять - сто двадцять п'ять рублів, Він вважає, що головною причиною є початок збільшення видобутку країнами ОПЕК плюс нафти. Це призведе до падіння ціни на російську нафту, як він каже, до сорока п'яти доларів, а це фактично собівартість. І на його думку, це розпочне новий економічний етап. В першу чергу, новий економічний етап чекає на Росію. І це вже, друзі, конкретно коментарі олігархів, які наближені до Кремля. Ну, поки що там мовчать інші, Чемезов і так далі, але я думаю, скоро і вони будуть щось розповідати. Як мінімум, вони точно це вже обговорюють у стінах Кремля, і я обов'язково до цього буду повертатися, тому що російська економіка, друзі, є одним із визначальних факторів продовження або припинення російсько-української війни. І історія з нафтою нам може дуже-дуже допомогти. Тут до переговорного процесу Трамп вирішив долучити ще одну дуже серйозну, як на мене, дієву особу світової геополітики Ердогана. Безвідносно до того, як я до нього відношуся особисто, Ердоган дійсно може бути однією із ключових фігур у переговорному процесі. Тим паче, окремі переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки вже проходили на території Туреччини. Враховуючи навіть те, що відношення Ердогана і Трампа до конфлікту, який розв'язаний на Близькому Сході терористичним угрупуванням Хамас, не однаковий, все ж таки вони знаходять можливість спілкуватися між собою. Сьогодні Трамп поговорив з Ердоганом телефоном, і про це він написав у своїй мережі Truth Social і каже: «Я щойно мав дуже добру та продуктивну телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом щодо багатьох тем, зокрема війни з Росією Україною, усього, що стосується Сирії, Гази та іншого. Президент запросив мене відвідати Туреччину в майбутньому, і він також приїде до Вашингтона. Тобто вони вже домовилися про взаємні офіційні візити. У будь-якому разі, пише Трамп, я з нетерпінням чекаю співпраці з президентом Ердоганом над тим, щоб припинити цю абсурдну, але смертельну війну між Росією та Україною. Зараз, написав Трамп. Ну, в Трампа все зараз, але, як бачите, зараз не виходить.